Всіх вітаю, це Дніпрозапчастина. Хочу вам показати відведення в зборі. Буває у нас відведення в зборі ось підшипником, як бачите. Ось такі. Є різні виробники. Ось, наприклад, бачите, в упаковочці червоні це ну, ще є білоруські оригінальні. Це виробництво Ромни. Видно по кольору краски навіть, що це темніша. Ось є оригінальні, наприклад, самі корпуси. Е, Є неоригінальні корпуси, наприклад, це корпус китайський. Це корпус, е, окремо корпус виробництва Ромни. Ось. Але бачите різницю між цим корпусом і цим. Ось. Я не знаю, чому Ромни робить або так, або так. Я не знаю чому. Це, ну, це завод. Вони там по-своєму виробляють, просто Білорусь також по-своєму. Інколи там бувають, наприклад, я показував, там шестерні є на задній міст, та, що довша, коротша, качани називають полосові. Бувають чорні, бувають світленькі такі. Ну, не знаю. І якщо потрібно окремо підшипник взяти. Ага, багато підшипників я зараз не знайду. Ось. Багато підшипників, як бачите, по кінексам. Ось у нас Кінекс, зе ка ел. Якісні підшипники дуже. Ось написано. Чешські. Там зе ка ел і Кінекс це те ж саме, то також Чехія. Там все те ж саме, абсолютно. Просто, можна сказати, просто різні коробочки. Це просто організації різні, вони продають. Ось. Тому, хлопці, кому потрібно, звертайтесь, для вас підберемо все і по щепленню, і по вижимному, і по підшипникам. Дякую вам за перегляд. До побачення.